Вітаю вас, шановні друзі! Вчора тільки зняла відео про білий колір у садочку, а сьогодні прийшла така думка, що треба ж зняти червоне. От же ж головна мета зйомки — це оці лілії червоні. Я і вчора їх показувала. Ну і вони, і всяке інше, те, що червоного кольору. Вон я там будиночки поставила від Галини, і ще взимку їх отримала од неї по посилки. А тільки сьогодні виставила. Ну, це так, ще тимчасово. А ось так же птички. Це я поки так на деякий час, потім буду ще думати, куди їх краще поставити. Такі миленькі. Парочка. То хлопчик догори підняв крильця, а це дівчинка. Така цікавенька композиція. А то он будиночок там далі. А японський фонарик, не будиночок. Ну, оце ж насолоджуюсь я і вам показую свої ж червоні лілії. Дуже гарні, дуже. Ну і потім же ж тема ж червоні рослини, от барбарис. Буду показувати не тільки із червоними квітами, а й червонолисті. Так, зараз ось буде наступний клен. Японський клен. Далі ось трояндочка. Теж у всій своїй повній красі. У нас з вечору дощик пройшов і вночі був трішки підмочило. Всі рослинки цьому раді, і я в тому числі, хоч трошки менше поливати. Це трояндочка Корус флорибунда. Від води все-таки ж похилила свої квіточки.
Отака вона теж найбільше на ній. Це я бачу квіток. Вона вже роки три у мене росте, ну, щоб так масово квітувала, ще не було. Це зараз її знімаю в такому вигляді. Тож жовта квітує. Це ось до червоних теж віднесемо цей барбарис Хелмонд Пілар. Трішки його підрізати треба, бо дуже розлогий. Ось червонолистий теж пузиріплодник. Вже він відквітував, було дуже багато квіточок. Зараз це вже такі плодики будуть образовуватися. Поруч жовтолистий, рядом вони гарно виглядають. Ну і зараз далі підемо. Ось прийшла до пенстемону, він уже майже переквітував. Ось одна квіточка осталась. Біленька. А чому я його до червонолистих ось відношу, що в нього ж червонясті стебла і такі ж листя. Теж вважатимем його за приналежність до червоних. Так, он іще покажу, поки я тут. Почав квітувати, починає синьоголовник. Отакий теж він розрісся. Ось рядом дербінник плакун. То теж пенстемон. Це молоденький такий же від великого пухироплідника. Від нього череночок уже укоренився величенький. Це ще в минулому році я його сюди посадила. А ось починає квітувати ехінацея. Така вона поки що тільки-тільки починає. Вон там далі ще будуть ехінацеї іншого кольору. Оце зараз покажу, який здоровенний розвалився вже Глауциум, що я вам показувала, вже буду зрізати з нього чи стебла. А ось його молоденькі кущики. Ось маленькі, наскільки лучше виглядають, і вже й квітує. Такий жовтий мачок. Ой-ой-ой, відступаю від теми червоного. Повернулася до цих фігурочок, ось зараз з цього боку їх покажу. Отак вони виглядають. Камінці то в мене й були тут, а це поставила. Ну і тут можна до червоних ось віднести оці подорожники. Вони пурпурові вважаються, це з насіння я виростила. Ну такі вони вже, ось їх тут декілька штучок, більші, менші, ось більшенькі. Ось червоні лілії з цього боку покажу. Ну от, на цьому завершу своє відео, коротеньке, щоб не ображалися на мене червоні квіточки. Все таки місяць червень. Все, всім до побачення, всім всього найкращого.